Вітаю у проєкті «Час блогера» на телеканалі D один. Сьогодні ми спілкуємося із людиною, яка може зателефонувати росіянам і сповістити не зовсім гарні новини. А саме це Євгеній Вольнов. Євгенію, я вас вітаю. Як ви починали зв'язуватися з росіянами по телефону?
Ця ідея не нова, ще з початку агресії чотирнадцятого року. Я використовував дзвінки як спробу контрпропаганди, щоб якось показати, що Кремль бреше. Я вважав, що це може спрацювати. Ну, в принципі, це спрацювало для якоїсь частини е- росіян, які вважали, що я з Росії також. Ось, але е- цього було недостатньо для того, щоб змінити ситуацію, на жаль.
Як взагалі виник ось цей образ майора Чорнобаєва?
Ну, насправді він не одразу був Чорнобаєв, там були різні прізвища, і Ділда Шмяков, і Сквірта Бризгов. Ем, а взагалі, ну, всі знають, що якщо треба комусь зателефонувати, то це до мене. І коли почали з'являтись е, некрологи, або почала, почала, в принципі, з'являтися інформація про е, росіян, які на нашій території, одразу їх пробивали через соцмережі, скидували мені номери, і я телефонував е, їх е, сім'ям, ну, для того, щоб якось повпливати на них. Якщо чесно, я вважав, що мої дзвінки і публікація цих дзвінків, і публікація реакції там, дружин і родичів окупантів, вона якось вплине на інших. Тобто інші це почують, і в них буде бажання не опинитись на, на місці цих людей. Ось. Але, на жаль, так це не спрацювало. Але це працює як е, такий е, розвага для українців. Тобто українцям приємно чути, що е, росіяни, так би мовити, отримують те, на що вони заслужили.
З якими емоціями ви вперше телефонували? Чи розраховували, можливо, на якусь їх реакцію?
Ну, було зрозуміло, що вони будуть реагувати емоційно, і саме цього я і добивався з самого початку. Тобто вони мають відчути те, хоча б, ну, частку з того, що відчуваємо ми. Звичайно, повністю так зробити в мене не вийде, тому що, ну, я не маю таких інструментів, як та зброя, якою вони б'ють по нам. Але все одно зробити їм неприємно, е, зробити їм боляче, так, ну, в мене трошки виходить. Тобто це помста. Це моя особиста помста, помста росіянам, сім'ям окупантів, тим, хто не зупинив своїх чоловіків, синів від того, щоб взяти зброю і піти в нашу країну. Я вважаю, що вони заслуговують на, на, на таку помсту.
Деякі люди розцінюють це більше як занадто жорстоко.
Ну, я не вважаю, що це занадто, я вважаю, що це замало, е, тому що вони роблять набагато гірше, і я не зможу, всі, навіть якщо я буду там, е, телефонувати кожні п'ять секунд і розповідати якісь дуже страшні речі, все одно це не можна порівняти з тим, що вони, е, заподіяли нам. А тому ті, хто так вважають, ну, мабуть, ті люди не сиділи, е, в бомбосховищі під час ракетної атаки.
Як ви в цілому реагуєте на такі коментарі? Тобто більшість вашої аудиторії, звісно, за вашу діяльність, але, звісно, знаходяться і якісь такі, навіть я не назву хейтерами, але люди, які намагаються сказати, що це зажорстоко. Хоча все ж таки це росіяни, які напали на нашу країну і роблять значно гірші речі.
Е, якщо чесно, я таких коментарів, е, давно вже не бачив, тому <laughs> навіть не ре-, нема на що реагувати.
А звідки ви берете саме номери телефонів? Куди телефонувати?
Ну, е, е, по-перше, є миротворець, е, це дуже гарне джерело інформації. Е, по-друге, є добрі люди, які також мають інформацію і знають, що якщо треба зателефонувати, це до мене, тому вони мені її просто приносять, я вже телефоную.
Я дивилася одне із ваших інтерв'ю, де ви розповідали, що люди, яким ви телефонуєте, діляться на декілька типів. Це батьки, це е, такі як партнери, і це дружини, і діти. Найбільша реакція у дітей, а що саме партнери реагують е, на, якщо це саме не одружені, а просто в стосунках, реагують найменше.
Ну, так, так. Е, найбільше, звичайно, реагують батьки, е, батьки, дружини, так.
А з яких,
Найемоційніші реакції можна від них отримати.
яка, можливо, розмова вам запам'яталася найбільше?
Важко сказати, якщо чесно. Всі вони... Ну, е, там, е, одна з, е, там була якась, е, вірменська мати, е, вірменського окупанта, ось вона дуже, дуже артистично волала, е, це була прям театральна постанова з її боку, це було дуже прикольно. Ну, мабуть, мабуть, саме цей. Раджу послухати.
Ви, як людина, все одно м, змушені слухати ось ці негативні емоції. І як ви їх розподіляєте? Тобто, от коли вам в слухавку плаче якась або мати, або дружина, як ви це сприймаєте? Більше на гумор, розуміючи, що це дійсно як помста, як ви і сказали, чи все ж таки думаєте, що це людські емоції?
А, а чому це негативно? Я не розумію. Це, це мета моїх дзвінків. Вони мають волати, вони мають е, відчувати біль, е, жах, е, сором, може. Вони мають, я, я завжди звинувачую їх, я пояснюю, що це ти винна, це ти його відпустила, це ти нічого не зробила для того, щоб він не пішов туди. І неважливо, це мати або там дружина, це не має жодного значення. Вони мають страждати, вони мають відповідати за те, що вони заподіяли. Тому я не вважаю, що це негативні емоції. Ну, я сприймаю це позитивно, коли агресор е, відчуває біль, коли агресор отримує е, урон. Я думаю, що це дуже гарно і нічого негативного тут немає. Один позитив.
А, а гарні росіяни, чи потрібно їх шукати?
Е, гарні росіяни, їх не видно в тепловізор. Їх не існує. Людина, яка хоче, е, яка вважає, що вона гарна, вона відокремить себе від усього російського е, і перестане бути росіянином.
Чим взагалі цікавляться в найчастіших випадках люди, коли ви повідомляєте, наприклад, про загибель їх родича? Це як, чому, чи а скільки мені заплатять?
Так, так, вони завжди чекають, ну, в першу чергу вони чекають тіло, е, і на, на цьому тлі я їм пояснюю, що тіла не буде і не буде компенсації, тому що немає тіла. І тоді їх реакція змінюється. Спочатку вони, типу, в розпачі, а потім вони розуміють, що грошей не буде, ну і починається цікава частина розмови.
Цікава частина розмови – це про що далі розмовляти?
Ну, вони починають е, пред'являти свої претензії до Міністерства оборони, волати, що там це Путін в цьому винен, що вони так не планували, хоча, ну, до того, як вони почули, що грошей не буде, вони так не реагують.
Також у інтерв'ю, якому я дивилась, воно було опубліковано рік тому, і ви казали, що саме телефонні дзвінки, як майор Чорнобаєв, ви не пропускали і публікували кожного дня. І у вас є трошечки такий запас, правильно?
Так, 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 так.
Вже пройшов рік з моменту того інтерв'ю, то скажіть, чи були, можливо, у вас пропуски, чи все ж таки ви тримаєте ось цю ланку?
Ну, якщо чесно, пропуски іноді трапляються, але з'являється нова інформація, і це ж, ну, це, я думаю, що цей процес, е, допоки повністю ми не переможемо, будуть з'являтися, буде з'являтися інформація, і мені буде куди телефонувати.
Ви сказали, що майор Чорнобаєв – це один із образів. Які ще образи у вас є і на що вони спрямовані?
О, дивіться, ну є багато, все залежить насправді від ситуації, від жертви пранка, від тієї інформації, яка є. Тому що це дуже часто соцінженерія. Тобто я намагаюсь створити це щось на кшталт театральної постанови, в якій той, з ким я спілкуюсь, він не знає, що це вистава, ось, і тому реагує е, максимально е, відверто. Тобто його реакція, вона така, яка вона має бути в реальних умовах. Тому це виходить прикольно. Е, зараз просто мене не цікавлять інші теми, окрім тем, пов'язаних безпосередньо з війною. Я вважаю, що зараз недоречно щось інше. А, а взагалі, то, тут все залежить від ситуації. Бо там перший дзвіночок в моїй кар'єрі це був дзвіночок по базі даних секс-шопів, в яких була не дуже гарна система, мається на увазі самого магазину, можна було отримати інформацію про замовлення. Я спілкувався з замовниками про їх замовлення, про те, що там треба зареєструвати якісь девайси в поліції і все таке інше. Тобто тут все залежить насправді від, від випадку, від того, яка інформація до мене потрапить.
Ви коли е, вперше взагалі публікували ці пранки і вирішили е, все ж таки входити у цей рух, то чи е, ви знаєте, як прораховували, можливо, аудиторію, яка буде їх дивитися? Чи думали над тим, скільки, який обсяг взагалі людей буде це дивитися і на що буде направлене?
Ні, в жодному разі. Це, це ж не було, типу, ідеєю створити якийсь там надпопулярний проект і заробляти на цьому гроші. Ні, я просто, е, це в мене гарно виходить, я бачу, що це подобається людям, і я це публікую, а слухають це і, і старі люди, літні я маю на увазі, і молодь. В принципі, е, діапазон тих, кому це подобається, він дуже широкий. І я не орієнтувався на когось конкретно, я просто роблю те, що мені подобається, те, що я вважаю за потрібне, а хтось може це сприймати, хтось не може. Ну, е, можу, можу сказати, що більше, наприклад, дзвінків, в яких є якісь конфлікти, їх краще сприймають чоловіки, тому що, ну, жінки за своєю природою не дуже полюбляють, коли хтось там е, кричить або погрожує комусь. Ось. А чоловіки навпаки це полюбляють. І я теж це полюбляю, тому що чоловік. Ось, але не, не було такого, що я буду орієнтуватись саме на це. Ні, так просто щось виходить, і я це щось публікую, а там же як воно вийде.
Чи не втомилися ви за десять років? Тобто, можливо, у вас були якісь етапи, коли ви думали, так, ну я вже не зовсім хочу цим займатися, і саме тоді ви створювали якийсь новий напрямок вашої діяльності?
О, я не можу сказати, що е, це ж е, це хобі. Тобто я цим займаюся у вільний час. Е, плюс завжди цікаво, е, коли з'являється якась цікава ситуація, цікава інформація, якось цікаво її відпрацювати, що вийде. Це така невеличка подорож, <clears throat> тому це цікаво завжди, і ем, я не думаю, що це може колись мені набриднути. Плюс ем, в мене це гарно виходить. Чому припиняти займатися тим, що в тебе гарно виходить? Не бачу жодної причини. Я раджу вам все ж таки зазирнути на мій сайт Пранк-шоу. Там є багато категорій різноманітних, від звичайних дзвіночків до дзвінків зі зміною голосу, до технопранків, дуже багато всього. В принципі, будь-які варіанти, які можливі, я їх вже спробував, і в них можна знайти, в кожній з цих категорій можна знайти щось епічне.
Ви їх маневруєте між собою? Ну, тобто випускаєте, робите і досі займаєтесь тим, з чого, в принципі, і починали. Я маю на увазі не дзвінки, наприклад, в той самий секс-шоп, але по нашій розмові, я так розумію, що майор Чорнобаєв зараз на першому місці, тому що зараз в країні війна і ви спрямувалися саме в атаку на росіян, але і виходять, публікуєте якісь інші.
Ну, дивіться, розмови з колаборантами також цікавий жанр, і я вважаю, що краще я застимулюю їх втечу, ніж потім з ними наша судова система буде розбиратись, тому що всі пам'ятають приклад тієї ж Штепи, яка взагалі нічого не отримала за свої е, дії. А якщо чесно, зараз, окрім Чорнобаєва, просто не вистачає на все часу, тому що зараз багато е, сил і часу е, потребує друкармія, е, якою я займаюсь full-time. Тому Чорнобаєв, він, якщо залишається час, я ще займаюся дзвіночками, так. Але е, більшість часу з самого ранку до ночі я займаюся саме друкармією, тому що це зараз найважливіше, і це не якісь там розваги, а це те, що зараз потребують Збройні сили, те, що зараз потребуємо ми як суспільство, тому це весь мій час зараз поглинає.
На що спрямований проєкт «Друк»?
Друк армія спрямована на виготовлення різноманітних інструментів, які допомагають Збройним силам робити їх роботу краще, зручніше, ефективніше. Тому що, ну, немає держава якихось там виробництв, наприклад, стандартизованих набоїв для дронів, так? Ось, і це мають робити люди. <clears throat> Тому була створена друкармія як процес, як система, яка дозволяє це робити ефективно, швидко, реагуючи на зміни, які трапляються, тому що еф ді ем-друк, ну, три де-принтери, вони дозволяють ем, виробляти е, нові моделі дуже швидко. Тобто, якщо класичне виробництво, там налаштовуються якісь там форми, і ці форми коштують багато грошей, їх треба довго, довго виробляти, і потім, якщо якісь зміни трапляються, треба повністю цей процес повторювати ще раз, то еф ді ем-друк, він дозволяє просто трошки змінив модель і тут же відправив її в друк. Ось тому ми ефективно реагуємо на е, ті зміни, які стаються на фронті, е, і на ті, і, ну, ті зміни, які м, генерують нові потреби, які з'являються у військових.
Дуже дякую. І скажіть, будь ласка, наостанок, що б ви хотіли побажати українцям?
Е, Я б хотів побажати українцям зрозуміти, що якщо ви не є частиною Збройних сил, ви маєте допомагати військовим всім, чим ви можете. Друк армія – це дуже зручний шлях е, включитися в цей процес і реально впливати на ситуацію на фронті. Тому я прошу всіх долучатись до друкармії. Друк армія.
Ви подивились проєкт «Час блогера» на телеканалі Д один. У студії працювала Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми спілкувалися із Євгенієм Вольновим. Слава Україні!